На годиннику 11, на прямому репортер, тож одразу до головних новин. Вночі ворог знову атакував Україну безпілотниками. Повітряна тривога на Київщині тривала більше 11 годин. У області працювали сили ППО. Унаслідок падіння уламків збитих ворожих цілей у одному із населених пунктів були пошкоджені дитячий садок, школа, три адміністративні будівлі, два магазини та сільгосптехніка. У будівлях вибиті вікна, двері, пошкоджені покрівлі. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, постраждалих серед населення немає. Наслідки ворожої атаки були зафіксовані і у Києві. Як повідомили у Київській міській військовій адміністрації, у Подільському районі уламки впали на автомобіль. Також вибуховою хвилею пошкоджені вікна у нежитловому приміщенні. В Оболонському районі уламки впали на відкритій території. Росіяни атакували із безпілотника Нововоронцовку на Херсонщині. Під ворожий удар потрапив 56-річний чоловік. Потерпілого доставили до лікарні для надання меддопомоги. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Також цієї ночі російська армія атакувала житлову забудову у Шуменському мікрорайоні Херсона. Був пошкоджений будинок. Ворожий снаряд знищив одну із осель, а у сусідніх вибиті шибки. Також під ударом опинилося гаражне приміщення та приватний транспортний засіб. Інформація щодо потерпілих не надходила.
А у вас пошкодження є якісь?
Да, вікна розбиті. Два. Оце вікно і в сусідній кімнаті.
Загалом минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами опинилися 21 населений пункт області. Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі регіону, пошкодили 5 багатоповерхівок та 23 приватних будинки. Через російську агресію 2 людини загинули і ще 15 дістали поранення. Російські війська обстріляли Нікополь із реактивної системи залпового вогню «Ураган». Люди не постраждали. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. У Дніпровському районі унаслідок ворожої атаки пошкоджені 2 приватних будинки, гаражі та лінії електропередач. Загиблих і постраждалих немає. Росія систематично атакує європейську архітектуру безпеки і необхідно протистояти її імперським амбіціям. Про це заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Також він закликав боротися із лазівками, за допомогою яких Кремль може обходити санкції. Напередодні війну Росії проти України обговорили міністри закордонних справ Великої Британії, Франції, Німеччини, Італії, Іспанії та Польщі. Зокрема, німецька дипломатка Анналена Бербок закликала зміцнити оборону НАТО та зробити усе для захисту європейського миру.
Sankcje skutecznie osłabiają potencjał militarny Rosji, izolując ją gospodarczo.
Санкції ефективно послаблюють військовий потенціал Росії, одночасно ізолюючи її економічно.
Wszelkie istniejące luki w systemie sankcyjnym powinny zostać uszczelnione.
Будь-які існуючі лазівки в системі санкцій повинні бути закриті. Ми не маємо жодних ілюзій.
Nie mamy złudzeń.
Путінська Росія залишається однією з найважливіших загроз безпеці не лише для Європи, але й для світового порядку.
Rosja Putina pozostanie jednym z najpoważniejszych zagrożeń bezpieczeństwa. Nie tylko dla Europy, ale także dla ładu światowego.
Її метою залишається остаточне руйнування європейської архітектури безпеки.
Jej celem pozostaje trwałe zniszczenie europejskiej architektury bezpieczeństwa.
Ми повинні рішуче протистояти її імперським амбіціям.
Musimy stanowczo przeciwdziałać jej imperialnym ambicjom.
Не допустити російським військам просунутися у глиб країни дозволяє мужність та відвага українських воїнів, бо ж б'ються за своє рідне. Серед таких і Вадим, військовослужбовець 128-ї бригади територіальної оборони ЗСУ. Він закрив власний бізнес та пішов добровольцем в армію у лютому 22-го року. І навіть поранення не зупинило його. Вадим продовжує боронити Україну. Свою історію війни він розповів нашим репортерам.
25-річний Вадим пішов у військо добровольцем з початку Великої війни. Він закрив власний бізнес, щоб захищати Україну, щоб не дати ворогові дійти до рідного Дніпра. Щоправда, потрапити в армію одразу йому не вдалося.
Оббігав 5 військкоматів до цього, ну, ходив, ходив. В 5 воєнкоматах мені сказали, як у мене строкової служби немає, не потрібні люди. Ну, я такий мотивований був, що в п'ятий військкомат я вже зайшов, там говорять, є ТРО, йди туди, там тебе возьмуть. Ну, я і пішов в ТРО.
Серпня 22-го року Вадим постійно в окопах під ворожими обстрілами в будь-яку погоду. Лише раз на півроку вдавалось їздити додому, провідати рідних. Вадим згадує, що мужність та відвага – головна зброя, яка допомагає вистояти перед ворогом.
У 23-му році у нас був дуже важкий період часу. Це моя перша рота була, в яку я попав. 10 лютого вже почалися активні ворожі наступальні дії. Виїхало два танка, почали розбирати наші позиції. Ми вступили в бій з ворогом. Дві мотолиги розібрали тоді ворожі. Хтось попав в БК танку, танк розірвало ворожий. І, ну, перепугались і не захотіли вести далі бойові дії активні.
Згадує Вадим і випадок, як взяли в полон російських солдатів влітку 24-го. Українські воїни тримали оборону своїх позицій і до них сунувся ворог. Хоч сили були нерівними – 12 окупантів проти наших 4 бійців. Та наші бійці їх розбили і 5 взяли в полон. Вадим говорить, вбивати їх немає сенсу, бо треба визволяти своїх полонених. В українських захисників більше сил, бо стоять за свою землю, на відміну від росіян, які сунуть на чужу за чиїмсь наказом.
У них мотивація грошова, якби так. З початку повномасштабної війни так, ворог там фашизм, типа їм говорили пропаганда, вся фігня. Зараз помінялось, зараз цілі в них тільки грошові, ну, вони сюди якби за грошами йдуть. Це була 58-ма бригада Збройних сил Російської Федерації, город Бакін. Як вони пояснили, вони навіть типа, не знали, куди їдуть, їх посадили, типа, сказали, і їдьте, типа, там нічого, нікого нічого не мать.
До поранення Вадим служив гранатометником. Перший починав працювати під час штурму. В одному зі стрілецьких боїв отримав кулю в руку. 11 годин довелося чекати евакуації.
Куля десь залетіла сюди і вилетіла звідси. В мене 11 годин із-за того, що турнікет був, я приїхав, напухла рука, я приїхав вже, нас евакуювали на Курахова і сказали, да, говорять, у вас типа турнікетний синдром, говорять, і щоб чуть-чуть, і вам би відрізали руку. Повезло, що зі мною рядом медик був, він по чуть-чуть, потроху попускав турнікет. У мене зразу два турнікети накинули. Один я собі накинув, і другий медик накинув. І він потроху попускав, і за цього і вдалося врятувати руку, розрізати її потім заново зложити.
Після лікування і реабілітації Вадим повернувся на фронт, але вже в якості оператора БПЛА.
Я тут до кінця, поки ворог не, ну, не, поки ми ворога не переможемо, я звідси не вийду. Якби тепер прийняв рішення, буду з воздуха <laughs> трощити.
На думку Вадима, це обов'язок кожного чоловіка – взяти в руку зброю, коли в дім прийшов ворог, та не випускати цю зброю, допоки не виженемо російську погань з рідної землі. Галина Федорченко, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».
В Україні аграрії закінчують збір врожаю. На черзі остання культура – кукурудза. Усі інші зернові вже у коморах. Цьогорічна осінь аграріям підіграла і молотять швидко та по-сухому. Навіть почали на 2 тижні раніше збір, хоча рік по погодних умовах не був простим. На Черкащині кукурудзу засівають близько третини площ. Чим вигідна ця культура та який цьогорічний врожай, поцікавилися наші репортери.
Тут закінчують збір кукурудзи. Більшість з 600 засіяних гектарів вже зібрали і склали в коморі. Решту поспішають зібрати без втрат, поки не задощило. Комбайнер Михайло говорить, що невдовзі закінчить, бо раніше почали збирати кукурудзу, на відміну від минулого року. Тоді закінчили в середині грудня. Нині ж за сухої погоди майже не зупинялись.
Дощів не було, але урожай хороший. Поливна система сработала хорошо.
Думаємо, що буде і ціна хороша. Пройшло такий час, такі дощі лили. Ну, думаємо, що ще недільки дві так подержиться, а ми трошки підженемо.
Урожаєм аграрії не дуже задоволені, вродила гірше, ніж минулоріч. Кукурудза хоч і не надто вибаглива культура, втім, є клопіт.
Дуже мала кількість опадів, майже не було за 4 місяці. Дуже була холодна весна, сильно жарке літо, що сильно з аномально високими температурами. Не так сформований початок, так як в минулому році, не та кількість закладених зерен в початку. І воно це все відображається на урожайності.
Але на кукурудзу завжди є попит як в Україні, так і на експорт, а отже і ціна тримається.
Якщо реалізовувати не відразу з поля, а провести повний цикл, тобто зібрати, очистити, посушити, у нас своя сушка, скласти на зберігання, виждати ціну, продати, і тоді рентабельна культура.
На Черкащині під кукурудзою третина посіяних площ. Це досить багато, але цю культуру використовують у багатьох сферах.
На експорт, так і закінчуючи спиртами, закінчуючи газом. Універсальна культура. Її можна не вирощувати до, як би сказати, до збору врожаю вже з качан і зерно. Її можна косити на силос так званий. Це є основа кормової бази для великої рогатої худоби.
Збиратимуть кукурудзу ще кілька тижнів. Господарства, що не мають сховищ, зерно відразу продадуть. Інші зберігатимуть в коморах і продаватимуть в залежності від коливання ціни. Наталя Сокол, телеканал «Прямий».
Що ж, на цьому у мене поки все. А більше інформації ви, звісно ж, почуєте і побачите у продовженні ефірної години. Павло Рольник, Христина Чернега і їхні гості розкажуть більше.
Настю, абсолютно точно. Наші гості, будемо зараз з ними розбирати, власне, і ту ситуацію, про яку ми говорили з тобою напередодні новин 10 хвилин тому про паніку.
Так.